Nissan Qashqai, дві тисячі сімнадцятий рік, заміна оливи і фільтрів. Зняли захист двигуна, зливна пробка ось тут, фільтр стоїть спереду двигуна. Ось. Замінили фільтр, злили оливу, дуже рідка якась, дивна. Переходимо до заміни повітряного фільтра. Для цього знімаємо корпус воздухана, знімаємо дві защолки і достаємо старий фільтр. Закриваємо впуск фільтра і видуваємо все сміття із корпусу. Вставляємо новий фільтр, а знятий воздухан відправляємо на мийку. Тепер встановлюємо чистий воздухан, заливаємо оливу Castrol п'ять В тридцять. На цей двигун з фільтром пішло три і вісім літри оливи. Тепер встановлюємо різьбові вставки для захисту двигуна, щоб наступного разу при заміні оливи не витрачати багато часу на його зняття. Встановлюємо на місце захист двигуна і переходимо до встановлення нового сервісного інтервалу. Заходимо в меню настройки, вибираємо обслуговування, далі сервіс, вказуємо новий сервісний інтервал, натискаємо Enter і виходимо з меню. Також під капотом чіпляємо бірку з даними про Т О.